Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами говоримо про гру, яка дає змогу заробити криптовалюту. Я нагадаю, як виводити полігон на біржу, або просто покажу, якщо ви ще цього не бачили. Тож, готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Вчора відбулись деякі події, які змусили мене подумати про те, що вартує записати відео саме зараз. По-перше, ще триває пазл, і я хотіла вам показати про те, які в мене здобутки. Значить, мені вдалося забрати ось цей майнер, і за рахунок того, що я відкрила всі бокси, які були в завданнях, також я обміняла 3 РЛТ і зіграла всі ігри. Не змогла забрати ось ці нагороди. І насправді я не дуже сильно засмучена, тому що в пріоритеті був саме цей майнер, він доволі потужний і у нього бонусний відсоток непоганий. І також вдалося забрати один ось цей, ось тут він був, тож окей, всі, що інші я забрала, то вони будуть на спалювання. Насправді я раджу забирати все, що є змога забрати, тобто, якщо у вас все ж таки виходить відкрити там 3 бокси, відкрийте і заберіть той майнер, який випаде, тому що за ігри найчастіше випадає саме потужність, а перед спалюванням, яке нам анонсували 9 липня, я не знаю, чи буде воно точно чи ні, наразі поки що так, то ми маємо змогу, будемо спалювати, і на той період вам варто б зібрати якомога більше ресурсів в інвентарі. Так, тож подія завершується вже сьогодні через 8 годин, і у нас буде сьогодні міні-івент. Табличка з нагородами буде в нашому чаті закріплена. Також ви знаєте, що є сайт Piero, посилання я залишаю в описі. Переходьте, дивіться самі на цю табличку нагород, аналізуйте її. Вся інформація про сайт Piero вже є на моєму каналі. Я неодноразово показувала, як там все відбувається. І раджу просто зробити закладку, якщо десь собі в браузері, якщо ви плануєте продовжувати грати в гру RollerCoin. Так, отже, це у нас було про пазл. Також вчора в чаті в нашому дуже оперативно пробігла інформація про знижки на крафт. І насправді так воно і є, тому що я дуже довго хотіла скрафтити саме цей майнер. Його крафт коштував 4000 найменувань кожних деталей.
І вже вчора мені вдалося його скрафтити по 1700 кожного. Також у мене ще є ще один ось цей майнер, і його крафт коштував приблизно 10 тисяч деталей кожної позиції. То зараз там щось близько 2000 деталей кожної позиції, тому зараз крафт знизився значно. Я не буду казати про інші, тому що для мене були ці два пріоритетних, і зараз саме їх я і планую скрафтити. Інформація про те, скільки це буде тривати, я ніде не побачила, тому казати про це також не буду. Саме тому, якщо у вас зараз є змога РСТ, відкривайте, крафти, дивіться, що у вас є дешевого, тому що все ж таки для нас ось ці знижки на крафт, вони не дуже часто відбуваються, там раз на декілька місяців, тому покваптесь. Ну, давайте подивимось, які у нас події на розпродажі і на крафті. Зараз на розпродажі ось це вже остання подія з цими сумками, воно все за крипту. Знову ж таки, я не показувала цього вам перед цим і зараз також не буду. Так, крафт-офер. На крафт-офері у нас ось такі позиції. Знову ж таки кажу, що перед спалюванням бажано назбирати ресурси, тому якщо у вас є змога, заходьте в крафт-офер і дивіться на найдешевший ось цей варіант, тому що, як зазвичай, там не дуже велика кількість деталей, не дуже дорого він коштує, і їх можна накрафтити собі. У мене цих вже майнерів купа, мені хом'яки з експедиції несуть, тому я, в принципі, і збираю зараз на крафт для знижки, тому для мене кожна деталька на вагу золота, а взагалом я заходжу і забираю їх. Ще хотіла вам показати, як хом'як прийде з експедиції, але не встигну, тому що відео запишу раніше. Але я зроблю скрін і додам його до цього відео. Я шорт зніму. Я зніму шорт з відкриттям цих боксів, тому ви побачите це на моєму каналі. Якщо вже відео це є, то значить і шортс є, то перейдіть, подивіться, воно там вже відкрите, і ви вже знаєте, що я отримала. І тепер давайте перейдемо до виводу полігона. В принципі, я на моєму каналі вже це неодноразово робила, але, думаю, ще раз вартує це показати, тому що відео ті, які вже пройшли, їх мало хто передивляється, а знову ж таки нагадати, як воно все відбувається, ніколи зайвим не буде. Так, обираємо монету, яку ми хочемо вивести. На зараз не можна вивести з гри RollerCoin і RST, тому що це внутрішньоігрові монети, їх і не можна вивести, взагалі і не буде. Ті, що ось ці BUSD, Toncoin, він лише для депозиту, їх навіть не можна майнити. Так, Tether, Floki, боже, я вже і забула про нього. Це також монети, які тільки для депозиту. eCoin – це внутрішньоігрова для спалювання, яку нам нараховують, Pepe, Shiba. І Litecoin нам в цьому році вже анонсували, що буде вивід, тому чекаємо. Наразі його ще не можна виводити. Отже, обираємо монету, яку ми хочемо вивести. В моєму випадку це Polygon. Натискаємо на кнопку «Вивід». І далі у нас з вами є поля, які ми маємо заповнити. Це адреса, куди ми хочемо вивести, сума, погодження, що ми все вірно ввели. І ось тут, як ви бачите, написано мережу, яку нам необхідно обрати. Також тут є застереження, що вивід буде опрацьований в період 7-10 робочих днів, тобто вихідні не рахуються, і це може затягнутись до 2 тижнів. Так, отже, переходимо тепер на біржу. Я буду виводити знову ж таки на WhiteBit. Ви можете виводити куди завгодно, принцип буде той самий. Можна виводити на гаманці, можна виводити навіть в інші проекти. Таке теж у нас в чаті робили. Особисто я жодного разу так не робила, тому показувати не буду, але знаю, що у нас так роблять. Натискаємо на депозит. Тут я вводжу монету, яку треба мені обрати. Так, Polygon. Значить, тут я обираю, що це у мене блокчейн і мережа Polygon. Саме Polygon, тому що будь-яка інша мережа, яку ви оберете, просто не спрацює ваш депозит, і він піде і може ніколи більше не повернутися. На біржах зазвичай також є деякі обмеження, просто зараз з RollerCoin все окей в плані того, що сума мінімального виводу, вона ніколи не менше суми мінімального поповнення гаманця або біржі, але зазвичай звертайте і на це увагу, тому що не завжди це буде у вас вивід з гри. Ви можете переводити кошти з іншого гаманця або з іншої біржі, і якщо сума менша, то ваші кошти можуть просто не дійти і не повернутись потім. Це також такий нюанс, що дивіться всі ці примітки, всі ці дописи, щоб не втратити ваші кошти. Отже, копіюю адресу, повертаюсь в RollerCoin, вставляю в поле. Так, підтверджую, що це моя адреса. Суму я пишу 45,6, тому що буде ще комісія. Я вже не пам'ятаю, 0,02, здається, вона там, чи 0,002, але все одно краще взяти трошки більше, тим паче, що в мене є. Так, і натискаю на вивід. Знову ж таки, з'являється віконце, де мене питають, чи я погоджуюсь з усім. І тут у нас також зазначена мережа, яку ми обрали, і що ми точно обрали полігон. Ще раз вони це затверджують. Тобто звертайте на це, будь ласка, увагу. Підтверджую. Зараз прийде смс-код на мою пошту для підтвердження виводу. Так, підтвердили. Все, тепер чекаємо на вивід. Попередній вивід був у мене 17 червня, тобто зовсім нещодавно, і він також прийшов буквально на наступний ранок. Тому, в принципі, всі виводи, які я роблю, я їх роблю плюс-мінус на ті самі адреси. Тобто це біржа WhiteBit, як бачите, що найчастіше туди саме були виводи, то приходить на наступний день. Так, в принципі, це все, що я сьогодні вам хотіла сказати. Ще раз нагадую, що сьогодні буде міні-івент, тому у нас з вами в щоденних завданнях є витратити в стор RLT. Я спочатку хотіла для відео відкрити бокси з вами, але вирішила, що все ж таки буде раціонально їх відкрити під міні-івент. В процесі гри ви самі будете розуміти, коли витрата RLT дасть вам подвійний або навіть потрійний буст. Тому зараз я вже нічого не робила, ще буде зіграти ігри, також для міні-івенту можна їх залишити, і там буде підняття рівня, тобто ось таким чином. Значить, я вам не показала, на якому я рівні в сезоні. Так, в сезоні я вже на 39-му рівні. Це ось цей. Значить, до кінця сезону у нас залишилось 18 днів, і я думаю, що спробую максимально пройти сезон до кінця. Якщо ні, то викуплю останній... Та що таке? То викуплю останні рівні, тому що тут є ось цей майнер, він класний і потужний, і мати його на поличці було б дуже здорово. Тому в мене ще 11 рівнів на 18 днів. Є всі шанси його пройти і закрити. Чи залишу я більшість майнерів, не думаю. Якраз от на спалювання і підуть ось цей, принаймні точно. Ще ті, що спочатку були, також я їх і крафтила, вони зараз стоять на поличці, проте я одразу думала, що буду їх позбавлятись, ось цей.
І ось цей. Також вони зараз стоять, але я їх вже накрафтила до такого рівня, що вони потужні, проте можна їх буде спалити, і думаю, що коефіцієнт нарахування поінтів для них буде найбільший, тому що вони зараз, ну, типу, найактуальніші. Це я кажу вам з практики, як воно буде насправді, хто зна, подивимось, але останні спалювання саме так і були, що сезонні майнери були найдорожчі для спалювання. Так, моя потужність зростає, я ж кажу, що крафчу все, що мені підпадає під руку, і оновлюю свої майнери. Ось цей Енігму я отримала п'ятого? Скрафтила до 5-го рівня і вважаю, що це доволі класна була пропозиція. Отже, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що ваші результати кращі, ніж у мене, що у вас виводів побільше, і потужність сильніше зростає, і класні майнери. Дякую за перегляд, можете поставити лайк, дізлайк, написати якийсь коментар і підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!